Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. На ринку ще продають кавуни, правда, їх перемістили під дванадцятий навіс фрукти та ягоди. Зараз запитаємо ціни. А в яку ціну буде денька? Ось така по сорок, а кавун? По тринадцять гривень. В яку ціну будуть яблучка?
Чорний принц тридцять гривень.
Ось такі по тридцять гривень чорний принц.
Чемпіон двадцять сім.
Чемпіон по двадцять сім гривень.
Голден двадцять вісім.
Голден двадцять вісім.
Ліза двадцять п'ять.
Ліза двадцять п'ять.
Є Айдаред і Пінова по двадцять чотири.
Айдаред і Пінова по двадцять чотири гривні. Це ми навпроти дванадцятого навісу. Сьоме місце. Підходьте, кому треба яблучка. А ваші яблучка по скільки? По двадцять п'ять ліголь, так? А ось таке?
Пару раз.
Також чемпіон по двадцять п'ять. Це також ми навпроти дванадцятого навісу. Яблучка є багато. Так, є виноград по п'ятдесят і по сімдесят. Ось такий. Яку ціну слива? По двадцять гривень. А ось така більша? По сорок гривень. Люфріта. Це під дванадцятим навісом, двадцять друге місце, кому треба сливочка. Так, тут є яблучка на роздріб від двадцяти п'яти і до сорока. Бачите, тут є різні, різні сорти. Якщо берете двадцять, по двадцять п'ять, п'ять кілограм буде на сто гривень. Це ми є тридцять п'яте місце під дванадцятим навісом. В яку ціну лохина? По триста гривень. А полуниця? По двісті п'ятдесят, двадцять. Малина по двісті двадцять. І ось такий горішок по сто п'ятдесят. Це ми під дванадцятим навісом, тридцять сьоме місце. В яку ціну груша?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять люба? Це яка гарна грушечка по тридцять п'ять. А малина в яку ціну буде? По двісті п'ятдесят. Так, є ось такі яблучка по тридцять п'ять гривень, ось такі по тридцять гривень. А слива в яку ціну? Ось така.
двадцять дев'ять.
Ось така по двадцять гривень. Є ось такий персик нектарин сімдесят п'ять, кишмиш по сімдесят п'ять. Ось такий інжир персик по п'ятдесят гривень. І, і виноград, е, на вино сувенір по тридцять гривень. Ось такий. Ось така Ізабела. По тридцять гривень на вино Ізабела. Ось такий кишмиш по шістдесят п'ять гривень, ось такий по сімдесят п'ять гривень. А одеський сувенір п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий виноград по шістдесят гривень. Ось така Молдова по сімдесят гривень. Є ось такий мускат виноград по дев'яносто гривень. Ось такий сувенір по шістдесят п'ять гривень. Ось такий оригінал по дев'яносто. Є кардинал по вісімдесят п'ять. І кишмиш на гурт по шістдесят п'ять. І ось такий по вісімдесят п'ять. Ось така мандаринка по сто гривень. А апельсинка по сімдесят п'ять гривень. А авокадо тисяча сто.
Хас.
А ось така хурма сто сімдесят гривень, а гранати?
Граната сто гривень.
сто гривень. Ось такий лимончик по дев'яносто п'ять, а ківі по сто п'ять гривень.
дев'яносто п'ять. Ківі сто п'ять.
Ось такий виноград шістдесят п'ять, а ось такий дев'яносто, а ось такий дев'яносто.
дев'яносто.
А банан
тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят. шістнадцятий магазин, перший термінал. А огірок ще в них є. Огірок, по скільки будуть ось такий довгий?
сто гривень.
По сто гривень. А салат?
Салат триста, малинова сто.
триста. А малиновий ось такий по сто гривень.
Є корнишон.
І корнішони по скільки будуть?
Корнишон сто.
По сто гривень.
Звичайно, помидор вісімдесят п'ять,
Ось такий помідор вісімдесят п'ять, а чері сто два, так? сто п'ятнадцять. Це шістнадцятий магазин, перший термінал. Відразу на вході. Ось такий гранат сто десять. Ось такий апельсин по сімдесят п'ять. Ось такий мандарин по сто. Ось такий апельсин по сімдесят. Ось така хурма по сто гривень. Це ми оглядали дев'ятнадцятий магазин.